И всем хай-хай! І з вами Сварщик на каналі на каналі. І сьогодні буде відеоролик я про іг... короче, про ігру Blocks World. Ось оця. Заходимо. Короче, у мене такий скін. І ви бачите? Оце, оце, що я показую, це валюта сама. За оцю валюту, за сто валюти, це один Roblox, настоящий один Roblox. У Blocks World є заданьки. Кожен день ти можеш получати і ось самі заданьки. О, халява. І я зараз розкажу, як можна заработати. По-перше, за заданьки, як я показав. Можна крутити це колесо. Саме максимально, оце джекпот. Бачите, це чорне. І ви не бачите, скільки він дає, тому що ось написано, скільки він дає. Бачите? Він, воно піднімається. І це імба. Ой, і ще можна, да, ой, це заданьки і реферал. Ой, рефе, да, правильно. Тут ви ділитесь ссылкою зі своїми друзями і ви получаєте малень трохи оцих, е, оцієї валюти. Я забув, як вона називається. Це вспомню. І ви можете, коли ви знімаєте, наприклад, ой, дивіться, ви можете, ось, бачите? Один А, Роблік називається. Один О, ро, Роблік за один перегляд. Ви можете підключитися до Ютубу і до Тіктоку. Зараз покажу, як до Ютубу. Це важко, кстати. Бачите? Ютуб, початок. І коротше, давайте. Ладно. Коротше, зараз покажу як. Коротше, ви заходите в YouTube, ви там все робите, і вам треба якісь, якась фігня. Яка штучка. Чи, коротше, U і щось. Дивіться, як її включити. Це, це нашу YouTube сам заходимо. Ось, зараз, зараз.
Не хочет падать.
Так. Ось. Так, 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 зараз. І нажимаємо на на ось на наш канал заходимо. Нажимаємо на карандашик. І тут у нас є ось адреса каналу. Якраз її треба скопірувати і вставити туди. Дальше ви по логіки розберетесь. Дальше там легко все. І ще. Ще можна заробити цю валюту. Зараз. Може, тут написано. Короче, да, отак. І тут є промокодики. Промокодики я не знаю сам. Це я сам не знаю. Промокодики. І зараз покажу, як ще можна включити. Бачите оцей блокнот? Нажимаємо на блокнотик.
Що? Доб... Що? Добре. Ось, бачите? І тут ви виб- вибираєте ігри, і за ігри ви теж получаєте. Надо грати лише з інтернету. Вибачте, зараз я оцю іграю. Я теж получаю. Ось вісімнадцять левелів. Тут я теж получаю. Зараз знайду, щоб побільше лучше. Покажу. Шукаю, шукаю. Якусь таку хочеться, щоб побільше було, то як оту сто вісімнадцять, офигеть. Давайте сто вісімнадцять виберемо. шість за левел? Хм. Де це? Що за ігра? Ні-ні-ні. Це теж не хочеться. Зараз всі ви. М. Я вже шукаю зараз. М, да. Якось хочу норміс ігру якусь знайти. О, це що за ігра? Пофіг. Да, я цю ігру. Бачите? Сюди нажимаю на сам. Вас перекидає сюди. Play Market. Ем... А, ого! Давайте, попробуем. Интересно. Саме головне, що буде більше. одинадцять за левел. Дуже хорошо, кстати. Їх одинадцять тисяч. Офигеть. Ну, коротше, зараз показав. Зараз покажу, як їх виводити тепер. Бачимо ми телефончик. Бачите, ви бачите цей телефончик. Нажимаємо на телефончик. Тут дивіться. Обмін нагороди. Нажимаємо. І тут можна ось як PlayStation даже. Короче, ось. І мінімум ви можете лише сім. Ось дивіться, наприклад, давайте чотири. Бачите? Мінімальна сума виведення составляє сім робоксів. Вибачте за росізму. Це просто так написано, вибачте. Ось сім рочок. А мене просто не вистачає. Дальше, коли в мене буде, я вам покажу. Не переживайте, я вам покажу все. Ну, що тут у мене? Вимогти? Нічого собі.
Ну, так, я розказала про цю ігру. В цій грі правда можна включити роб... роблокси. М- м- Мною вже провірено. Тільки на іншому аккаунті. Кстати, за листя ви теж получаєте. Оці бублукс, бублукси. Нажимаю на телефончик, і тут розмальовка облич. І ви їх можете теж продавати. Я забув тільки, як їх продавати. Я забув, як їх продавати. Ну, короче, їх теж продати можна. Я вже і забув як. О. <laughs> Слышечки. Аккуратно, скримак. Аккуратно, аккуратно, аккуратно. Скримак. Він прийде до вас вночі. Ахалай, махалай, махалай. Короче, всім пока. Коли б- мені буде хватать, то я покажу. І всім пока-пока, друзья.